Однак наразі Кіта Келлога могли усунути від переговорного процесу щодо війни в Україні. Про це повідомляють джерела Політіко. Деякі інсайдери в адміністрації Трампа кажуть, що Келлог був значною мірою відсторонений від переговорів, хоча офіційно посадовці адміністрації стверджують, що це не так. Видання зазначає, що відсутність спецпредставника Трампа на переговорах підкреслює, що його відсунули на другий план. А інші посадовці кажуть, що генерал Келлог залишається цінною частиною команди.
Віталій Бала, політтехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуацій, до нас доєднується. Вітаємо вас. Доброго вечора, пане Віталію.
Добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Пане Віталію, так справді, е, якщо зараз з'явилося повідомлення про те, що Кіта Келлога його трошечки позбавили можливості керувати цим процесом, е, власне, спецпредставник по Україні і Росії, і пан Віткофф на себе перетягнув е, цю, ці повноваження. Але ж здається, що у пана Віткоффа трошечки жорсткіше бачення ситуації в Україні і в Росії. Чи як?
Ну, давайте ми будемо все-таки трохи реалістами і об'єктивними. Не від Віткоффа і не від Келлога залежить насправді позиція Сполучених Штатів Америки. Вони можуть в кращому випадку щось порадити, і, ну, і в одного, і в іншого, ну, в цій сфері, знову ж, м'яко кажучи, не дуже великий досвід. Тобто, я так бачу, що насправді була чітко о, така розділена роль їх. Келлог, він їздив там от Україною, опікувався, а Віткофф вирішував питання з Москвою, зокрема там, коли от звільнили цього Фогеля, так, американського громадянина. Більше того, в іноземній пресі саме Стіва Віткоффа називають головним переговорником Трампа, тобто він найбільш такий довірений. І коли відбувалася зустріч в Саудівській Аравії в Джидді, вони якраз на цьому наголосили, зробили акцент, що головний переговорник відсутній. І з цього, на мою думку, можна зробити декілька висновків, зокрема, один з них той, що насправді ситуація з тими перемовинами, як у нас його називають там великим успіхом, насправді це був примус України, там вже чітко було все обумовлено, скоріш за все, з нашими європейськими партнерами. Недарма британці приїжджали в Київ для того, щоб консультувати, як сказали, наших представників української делегації. Я думаю, що вони, в принципі, доводили систему тих координат, в які треба вести ті перемовини, за які не можна виходити, щоб не було ніяких з цього боку проблем. І тому присутність Віткоффа там була не обов'язково, як, до речі, і Келлога. І Віткофф в той час полетів якраз в Катар, де він вирішував питання, до речі, знову щодо припинення, примирення Ізраїля і Хамасу. Тобто ми бачимо, що вони працюють по одній, в принципі, такій системі. Тобто припинення часткове, потім продовжують, так і в нас тридцять днів, потім, якщо буде бажання продовжити далі і вирішувати отак поступово певні питання, як це, до речі, вирішується і в Ізраїлі з Хамасом, зокрема в обміні, в обміні і полоненими. Тому в цьому сенсі я би там не був таким категоричним, що відстороняють, не відсторонять. Є чутки, до речі, що ніби навіть там в кінці березня, можливо, в квітні взагалі може позбавитись цієї посади. Але знову ж це тільки плітки і рішення, як кажемо так, за Трампом і найближчими його радниками. І в цій ситуації я не бачу проблем, якщо ситуація буде йти за планом, який там, умовно кажучи, зараз називають планом Сполучених Штатів Америки, то їхня роль так чи інакше вона буде зводитися до того, щоб просто передавати ті чи інші повідомлення і, умовно кажучи, працювати, не маю на увазі в першу чергу Келлога, хоча його донька дуже допомагає Україні, але він буде таким дуже почесним, я би це назвав таким поштальйоном.
Угу.